Вітаю, шановні друзі! Чи можна відмовитись від проходження військово-лікарської комісії ВЛК, перебуваючи в ТЦК? Так, можна. Тому що проходження ВЛК – це обов'язок, а не якась рабська форма примусу. Ніхто вас не може силоміць змусити проходити ВЛК. Звичайно, особа повинна пам'ятати, що за відмову від проходження ВЛК передбачена адміністративна відповідальність згідно зі статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за що передбачено штраф у розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень. Потрібно пам'ятати, що за відмову від ВЛК немає кримінальної відповідальності, як люблять про це розповідати працівники ТЦК. Тому що коли ви в ТЦК, вам там навішують дуже багато лапші, роблять морально-психологічний пресинг на людину, залякують, щоб вона зробила те, що вигідно для ТЦК. Але кожна людина повинна пам'ятати свої права. Так, вона має право відмовитись від ВЛК. Є дві форми відмови і два варіанти відмови від ВЛК. Перший варіант – це відмова від ВЛК взагалі по суті. Тобто особа просто може відмовитись, сказати: я не буду ніколи проходити. За це передбачено, як я вже сказав, штраф в розмірі від 17 до 25 тисяч 500 гривень. Другий варіант відмови від ВЛК – це відмова з відстрочкою в часі. Особа не відмовляється взагалі проходити ВЛК, а відмовляється від проходження саме в той день, коли на цьому наполягають працівники ТЦК. Аргументи для такої відмови – це те, що, по-перше, в людини відсутні медичні документи. Ні один чоловік не зобов'язаний носити з собою весь пакет медичних документів, лікарських висновків для того, щоб, коли його схоплять в певний момент ТЦКшники, показувати. Тому, звичайно, людина має право показати свої медичні документи, вказати на свої діагнози і обґрунтувати свій стан здоров'я перед військово-лікарською комісією. Це право особи. Тому в разі особи відмови від проходження ВЛК саме в той день, коли вас привезли в ТЦК, ви можете попросити перенести. І за це, друзі, штрафу не повинно бути. Тому що ви не відмовляєтесь в цілому від ВЛК, ви лише просите відстрочити. Другий аргумент на користь цього варіанту відмови від ВЛК – це те, що на ВЛК повинна бути вручена повістка. І вона повинна бути вручена заздалегідь, мінімум за 14 днів. Тобто, якщо вас привозять в ТЦК сьогодні, схопили і кажуть, іди проходь ВЛК, друзі, ви повинні пам'ятати, що для проходження ВЛК потрібна відповідна повістка згідно статті 22 Закону України про мобілізацію. В разі ж, якщо попередньо мінімум за 14 днів вам не надійшла повістка на проходження ВЛК, Це являється порушенням пунктів 27, 28, 34 та 41 порядку 560. Тому що саме пункт 34 порядку 560 каже, що повістка повинна бути вручена із датою не раніше, ніж за 14 днів до дати явки в ТЦК по відповідній причині. Тобто, якщо це повістка про виклик на ВЛК, то вона повинна бути вручена, наприклад, 1 серпня на 14 серпня. Все. А оці розмови про те, що коли вас привозять в ТЦК, ви повинні відразу йти на ВЛК, це порушення порядку 560 і закону про мобілізацію. Тому, друзі, знайте про це і розтлумачуйте ці норми працівникам ТЦК, щоб вони не зловживали і не маніпулювали певними нормами закону. Тому на місці змусити проходити вас ВЛК ніхто не може. Тому, якщо людина не відмовляється в цілому від проходження ВЛК, а просить перенести його на інший час і відмовляється проходити від ВЛК лише сьогодні, в цей день, коли її доставили в ТЦК, то це абсолютно обґрунтоване право особи. І штрафу за такі дії не повинно бути. Тому пам'ятайте про це, друзі, і захищайте свої права вміло. З повагою, ваш адвокат Демченко.